Як навчитись реагувати спокійно, коли всередині буря? Зроби паузу перед тим, як відповісти чи зреагувати, зупинись і глибоко вдихни. Це дає простір між емоцією та дією. Згадай, що ти не контролює, не контролюєш інших, але можеш контролювати свою реакцію. Те, як ти реагуєш, змінює хід ситуації. Довірся Богові, навіть коли ти коли не розумієш, чому це сталося. Можеш віддати ситуацію в руки того, хто бачить більше. Молися коротко: Господи, допоможи мені зараз залишатись спокійною. Це миттєво заспокоює серце. Пам'ятай, кожна буря минає, а твій спокій – це твоя сила. Якщо ти зараз переживаєш непростий період, не забувай, ти не одна, і Господь поруч, щоб підтримати тебе у кожній бурі. Якщо тобі потрібен спокій у серці, збережи це відео, щоб повертатись до нього, коли всередині буде буря. Підписуйся, якщо хочеш навчитися жити в мирі з Богом у кожному дні.